Івасик Телесик. Жили собі дід та баба. Вже й старі стали, а дітей нема. Журяться дід та баба. Хто нашої смерті догляне, якщо в нас дітей нема? От баба й просить діда. Поїдь, діду, в ліс, вирубай там мені деревинку та зробимо колесочку. То я положу деревинку в колесочку та й буде колихати. От буде мені хоч забавка. Дід спершу не хотів, а баба все просить та просить. Послухався він, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Положила баба ту деревинку в колисочку. Коли й пісню співає «Люлі, люлі, телесику, наварила кулешику, буде тебе годувати. Колисала, колисала, аж поки полягали вони увечері спати. Встають уранці аж з тієї деревинки. Та став синок маленький. Вони так зраділи ще не сказати, та й назвали того сина Телесиком. Росте той синок і росте, і такий став гарний, що баба з дідом не навтішаються з нього. От як підріс він, той каже Зробіть мені, тату, золотий човник і срібніє весельце, буду я рибку ловити та вас годувати. От дід зробив золотий човник і срібнює весельце, спустили на річку він і поїхав. То це він їздить по річці, ловить рибку та годує діда й бабу. Наловить та віддасть і знову поїде. А мати йому їсти носить та й каже Гляди ж, сину, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі. От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка. Там я тобі їсти й пити. Телесик почув ближче, ближче човнику до бережка. Це ж моя матінка снідати принесла. Пливе, пристав до бережка, наївся, напився і діпхнув золотий човник срібним весельцем. І поплив далі рибку ловити. А змія й підслухала, як мати кликала Телесика. Та й прийшла до берега і давай гукати товстим голосом. Івасику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він чує то ж не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику далі, пливи, пливи, човнику далі. Махнув весельцем човник і поплив. А змія стояла, стояла та й пішла від бережка геть. От мати Телесикова наварила йому обідати, понесла до бережка та й кличе. І Васику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти і пити. Він почув. Ближче ближче човнику до бережка, це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпхнув човник і поплив знову. А змія приходить до берега та знов товстим голосом. Івасику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він почув, що не материн голос, та махнув весельцем пливи, пливи човнику далі, пливи, пливи човнику, далі!» Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері. Ковалі скував. Вона пішла до бережка і стала кликати. І те лесику, приплинь, приплинь до бережка. Дам я тобі їсти й пити. А він думав, що то мати. Ближче, ближче човнику до бережка. Тож мені матінка їсти принесла. Та й приплив до бережка. А змія його мерщі ухопила з човна та й понесла до своєї хати. Сміючко, Оленко, відчини. Оленка й відчинила. Змія війшла в хату. Зміючко, Оленко, натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося, та спечи мені та лесика, а я піду гостей покличу та будемо гуляти. Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч так, що аж каміння розпадається, а тоді й каже Сідайте лесику на лопату. А він каже Коли ж я не вмію, як його сідати? Та вже сідай, каже Оленка. Він і положив на лопату руку, так? каже. Та нібо, сідай зовсім. Він положив голову. Отак, може. Та ні бо ні, сідаю весь!» А як же? Хіба так? та й поклав ногу. Та нібо, каже Оленка, ні, не так. Ну, так покажи ж, каже Телесик, бо я не знаю як. Вона й стала показувати. Та тільки сіла, а він за лопату. Та й укинув її в піч і за слінкою піч затулив, а сам замкнув хату, зліз на височений явір та й сидить. От змія прилітає з гостями. Сміючко Оленко, відчини. Не чуть. Сміючко Оленко, відчини не озивається. От вража Оленка десь уже повіялась. От змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл, відслонила змія за слінку, вийняла з печі, та їдять, думали, що то Телесик. Попоїли добре, повиходили на двір, та й качаються по траві. Покочуся, поволюся, телесикового м'ясця наївшись. А Телесик із явора. покотіться поваліться, оленчиного м'ясця наївшись. Вони слухають, де це? Та знов покочуся, повалюся, телесикового м'ясця наївшись. А він знову, покотіться, поваліться, оленчиного м'ясця наївшись. Вони далі, що воно таке? Давай шукати, давай дивитися. Та й огледіли Телесика на яворі. Кинулись до явора та й почали його гризти. Гризли-гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулись до коваля. Ковалю, ковалю, покуй нам такі зуби, щоб того явора перегризти. Ковалі скував Вони як почали знову от-от уже перегризуть. Коли летить табун гусей, Телесик їх і просить Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята, то понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А гусей кажуть, Нехай тебе середні візьмуть, а змії гризуть, гризуть, аж летить знову табун гусей, Телесики просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята, Ти понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Так і ці йому кажуть Нехай тебе задні візьмуть, а явір аж тріщить. Відпочинуть змії та й знову гризуть. Відпочинуть та й знов. Аж летить іще табун гусей. Телесик так їх просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. І ці кажуть Нехай тебе задні візьме та й полетіли. Сидить сердешний Телесик, от-от явір упаде, от-от доведеться пропасти, Коли це летить собі одне гусеня Відбилося, на силу летить Та Лесик до нього. Гусе, гусе, гусенятко, візьми мене на крилятко та понеси до батенька, а в батенька їсти й пит, ще й хороше походити. От воно, сідай, каже, та й ухопило його на крила. Та втомилось сердешне, так низько несе, а змія за ним ледве не вхопить його, женеться, та таки не нас догнала. От воно принесло та й посадило телесика на призьбу, а само ходить по двору, пасеться. От сидить Телесик на призбі, та й слухає, що в хаті робиться, а баба напекла пиріжків та й виймає з печі і каже: Це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок, а Телесик з двору, а мені. То це вона знову виймає пиріжки та оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені. А Телесик знову, а мені вони почули, що це? Чи ти чуєш, діду, щось наче гукає? Та то каже дід, мабуть, так очувається. Та знову баба, оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені. А мені, каже з призьби Телесик. Отже, таки озивається, говорить баба, та зирк у вікно аж на призьбі Телесик. Вони тоді з хати та вхопили його та внесли в хату та такі раді, а гусятко ходить по двору, то мати й побачила. Он гусятко ходить, піду впіймаю та заріжу, а Телесе каже Ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його. Коли б не воно, то я б у вас і не був. От вони нагодували його й напоїли, і під крильця насипали пшона. Так воно й полетіло. От вам казочка, а мені бубликів в'язочка. Якщо тобі сподобалась ця казочка, постав, будь ласка, лайк і підпишись на казколен. Також не припусти нашу збірку чарівних колискових, ідеальних для солодких снів. Дякуємо за перегляд!